На війні мені 23 було, і потім 2 дні народження в полоні. У мене просто були осколки, і доставати їх ніхто не доставав. Ну, є такі люди, які просто цим наслаждалися, які постійно щось хотіли зробити. Остатися тут, типа в тюрмі, <laughs> або підписати контракт у їхньому добробаті. Нас обміняли 24 серпня 2024 року на День Незалежності. Це було приємно. Ми стояли на позиціях, понятне діло, що нас бомбили, стріляли, і потім просто 16 травня в 5 ранку вже перестали стріляти, вже перестав літак скидувати свої бомби. Настало затишшя. Потім почали потихоньку, а також доноситися слухи, через когось хтось десь кудись приніс, сказали, що все, ми здаємося. Ну, це такі, в смислі, ми здаємося. <laughs> То нас зустрічали спочатку наша розвідка. Ми їм здавали автомати, магазини, все ми кидали в автомобіль, в ЗІЛ. І потім далі <clears throat> записували наші імена, фамілію. І далі ми йшли, вже нас зустрічала вже російська сторона. Офіцер нас зустрічав з їхньої сторони. Він що нам сказав, що ми молодці, що ми так оборонялися, що просто не здавалися з цього. І просто сказав, далі проходьте, а далі вже поваги ніякої не було. Маріуполь якби в мене ще пов'язаний з дитинством. Тому що я колись приїжджав туди, ну, постійно приїжджав влітку на море, мене возили там <laughs> до тітки в гості. Коли я <laughs> йшов служити, то я теж так і думав, куди я попаду. І просто нас деяких хлопців позвали із Полтавської області окремо і сказали, хочете служити у нас в гвардії. Ну, ми стояли друг на друга, дивилися, і з другом ми якраз йшли служити. Стояли, кивнули друг другу, кажемо, да. <clears throat> Ну, все, каже, їдете в Маріуполь. І ми одразу, я таки споминаю Маріуполь, Маріуполь, а це ж місто біля моря. Тут оставалося до закінчення служби зовсім там днів 40 до демобілізації чи звільнення в запас. І почалося повномасштабне вторгнення. Коли почалось, було 22. Там на війні мені 23 було, і потім 2 дні народження в полоні. Ми почали вести бої у самому місті, вже, що конкретно я зіткнувся з цим. Ми стояли на позиціях. І потім із позиції мене поранили, і я був місяць пролежав у військовому госпіталі. Я перебігав дорогу, і тут біля мене впала міна метрів від мене впала міна.
І я не знаю взагалі, як я остався живий, що я нічого не поламав, а просто осколками мене вразило. І всі стояли, дивилися, казали, каже, як тобі взагалі повезло. Мене один бере під руку, і ми починаємо якось іти. Єле-єле, звісно, <laughs> перебираємо ножками. Пройшли метрів, мабуть, 20, і я починаю втрачати свідомість. Опускаю голову і побачив, що в мене відкрилось кровотечення, і в мене нога вся в крові була. У мене просто були осколки, і доставати їх ніхто не доставав, і там така рана, що вона не зашивається, тому що не можна таку рану зашивати. Вони просто що всі влетіли там декілька, і просто вони розділилися, і по всій нозі вони просто розійшлися. Після поранення я був в госпіталі місяць приблизно, якраз тоді в 22-му році Пасха почалася, якраз тоді пішов. Обратно вернувся на позицію, да, тоді трошки було важко, трошки похудав, і сил було небагато. І далі стояли на позиціях ми до самої, ну, здачі в полон, до приказу виходу. І з цими уламками, що в тілі були, я здавався в полон і пройшов з ними в полон весь. Я був в полоні спочатку в Оленівці, там туди всіх звозили з Азовсталі, туди просто напихали, там, ну, були бараки двохетажні, і там жило по 600-650 чоловік на одному баракові, тобто запихали як могли. Після Оленівки нас повезли в Горлівку. Ми почули по слухам, як вони сказали, що наші зайшли у Курськ, і все, поки це, типу, перший день ми це узнали, потім другий день приходить інформація, що вони там взяли срочників. Такі думають, а потім такі, а може цей, вони все-таки рішать срочників на срочників. <laughs> І потім щось, хопа, нас визивають всіх срочників, хто там був. І потім каже, так, тебе є три вибори, каже. Перший, їдеш на обмін, ну, понятно, які вибори я зроблю. Потім другий мені каже, остатися тут, типа в тюрмі, <laughs> або підписати контракт в їхньому добробаті. Я такий, давайте. <laughs> Всього найкращого. Нас обміняли 24 серпня 2024 року на День Незалежності. Це було приємно.
Добрий день.
Доброго дня.
Я вас запрошую. Ну так, одразу роздивляємось, да? Сьогодні важливий день. Сьогодні маю приємну місію від засновника проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова передати вам цю власну затишну квартиру. Будемо роздивлятися?
Дякую вам дуже.
Як настрій?
Приємно. Так, <laughs> обалденний. Дуже гарно. Мені дуже подобається.
Маємо завдання від нашого засновника, щоб кожна квартира була повністю обладнана, готова для проживання. І дуже багато родин, для яких це настільки важливо, що вони приїжджають вже з речами, заїжджають одразу.
Допомагаєте мені, нашим побратимам, які попали в таку біду. І ви дуже сильно їх виручаєте таким чином. Всі дуже вам вдячні. Дякую вам за це.
Ви знаєте, що серце Азовсталі завжди підтримує, допоможе. Якщо ви надумаєте змінити професію, навчатися, то ви завжди можете до нас звернутися.
Був тут на реабілітації, так ніколи сюди і не приїжджав. Був на реабілітації, мені дуже місто сподобалося. І завдяки програмі Ріната Ахметова, дякуючи йому, зробили, так сказати, таку можливість для мене. Доброго дня, проходьте.
Доброго дня, дякую. Вітаю вас знову додому.
Дякую.
Хочу вам передати маленький тортик, щоб вам тут було солодко жити.
Дякую вам дуже.
Побажати вам всього найкращого, передати вітання від нашого засновника Ріната Ахметова. Побажати вам, щоб ви тут були щасливі, могли збудувати тут своє нове прекрасне життя і щоб у вас все було добре. Там велика хороша шафа, це важливо.
Ну, як я кажу, можна одружувати, шафи дозволяють.
До речі, да. Ну, то есть, того, що з жінками, наявність жінки – це збільшення майна.
Знаєте, як зазвичай побратими ваші кажуть, так, ну це поличка мені є, а от тільки три шафи для дружини.
Родина майже створена, дякуючи дружині теж, те, що вона мене, ну як майбутній дружині, що вона мене підтримала теж в важкий час, коли я повернувся. Трошки мені тоді не до людей було.
Я дуже їй вдячний, і ось ми плануємо вже розписатися, одружитися у 2026 році на початку. І, можливо, навіть разом сюди приїхати.
Програма «Вдома» з'явилася за ініціативи Ріната Ахметова. Це він особисто вирішив, що захисникам Маріуполя, які повернулися з полону, які вчинили справжній чесний подвиг, їм потрібно дякувати, і це один з видів подяки.
Я звільнився із війська і тим самим пішов знову працювати там, де я працював. Повернувся до своєї роботи, і зараз ми видобуваємо газ на Полтавщині.
Ми дуже хочемо, щоб ви тут були щасливі, щоб те найкраще майбутнє, в яке ви вірите, обов'язково сталося. А ми, як серце Азовсталі, завжди в цьому допоможемо. Складемо спільний план, шлях і обов'язково втілимо його в життя для вас. Це для вас з великою подякою за все, що ви робите.